Вітаю! Мене звати Перепічай Ірина. Сьогодні ми продовжуємо серію базових уроків по розрахунках в програмному комплексі LIRA 10. У цьому відео ми розглянемо тему створення звітів на основі наших розрахунків. Для початку відкриваємо попередній проект або будь-який інший проект, порахований в програмному комплексі LIRA 10. Перейдемо на вкладку «Результати», відкриваємо потрібні розрахунки і нам потрібно зняти зображення з екрану. Зображення можна отримати за допомогою двох функцій на вкладці «Аналіз і документування». Для першого знімку потрібно відкрити функцію зображення з екрану. В подальшому можна користуватися швидким зображенням. Налаштовуємо параметри збереження результатів, тип файлу, масштаб зображення, вибираємо папку для збереження зображень та інші параметри, такі як надписи на зображенні, стиль та розмір шрифтів. Натиснувши на іконку «Фотоапарати», зображення збережеться у вибрану папку. Двічі натиснувши на ньому, можна його переглянути. Якщо в параметрах вибрати динамічне зображення, то його можна буде оновлювати після внесення змін у модель. Наприклад, спочатку ви можете зробити скріншоти моделі, а потім виявити, що краще показати модель з певним прогином. Тепер замість того, щоб створити скріншоти заново, достатньо просто оновити зображення. Тепер перейдемо до перегляду результатів у формі таблиць. Вибираємо функцію «Таблиця результатів». Результати можна переглядати окремо по кожному завантаженню або загально для всіх. Якщо вам потрібно дані деяких елементів, то їх потрібно виділити на схеми. Інакше програма покаже результати для всіх елементів. Після створення відповідних скріншотів та вибору таблиць можна приступити до формування звіту у форматі Word. У звіті потрібно додати таблиці та зображення у відповідній послідовності, вибрати орієнтацію та шрифт. Після завершення оформлення натиснути кнопку «Сформувати звіт». Назвати файл, вибрати місце для збереження, і звіт буде готовий. Можна тепер відкрити файл Word і подивитися на сформований звіт. На сьогодні наш урок закінчено. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і задавайте свої питання в коментарях під відео.